У ніч з неділі на понеділок патрульні поліцейські затримали за порушення правил дорожнього руху начальника управління у справах молоді та спорту Ужгородської міськради.
Автомобіль евакуювали на арешт майданчик. Під час патрулювання ужгородські патрульні на вулиці Гагаріна помітили припаркований з порушенням правил дорожнього руху Деу Ланос. Під час спілкування з водієм вони помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердилося результатом драгера у одну цілу вісімдесят шість сотих проміла алкоголю в крові. На водія склали відповідні адміністративні матеріали, а автомобіль евакуювали на арешт майданчик.
Прокоментував ситуацію і сам водій. За його словами, на той момент, коли прибули поліцейські, він вже не був за кермом автівки, а алкоголь вживав вже після того, як викликав евакуатор.
Такий випадок, але не так, як його описали. Машина, да, заглохла, там вона ще на перекрестку заглохла. Її відтолкали, потім колеса ну, заклинило, тобто машина далі не може поїхати. Вона зупинилася на, цьому, на переході. Я пішов в магазин, тут там недалеко Зіна. Пішов в магазин, визивав таксі, визивав службу, щоб чи відбуксували, чи подивилися. Вже в самому магазині, да, я на цьому стресі, на всьому собі коньяк випив. А вийшов, і вже машина поліції стояла. Далі я їм все, все пояснював. За рулем я не був, навіть якщо взяти їх реєстратор, так, то я вийшов із магазину. За рулем я взагалі не сидів, не кермував.
Чоловік сплатив штраф за парковку у недозволеному місці, однак має намір оскаржити протокол патрульних у суді.